Вітаю, дівчата! З вами знову я, Тетяна, і моя рубрика «Нутриціологія на пальцях». Говоримо про таке. Я харчуюся здорово, вага стоїть. Місяць харчуюся здорово. Брокколі, курка, гречка, ніяких булочок, вага стоїть. Чому так? Здорово не дорівнює в дефіциті. Навіть здорова правильна їжа, вона має калорії, авокадо, горіхи, крупи – це все круто, але якщо немає балансу, тіло худнути не буде, бо навіщо? Що робити? Додавай білок, білок дає ситість, не злітає цукор. Вечеряй легенько, травна система теж хоче спати. Наступний момент – стрес. Стрес – це зупинка ваги. Ті, ти їси правильно, але живеш в режимі вижити, високий кортизол, і тіло думає: о боже, небезпека, треба запасати жир, а раптом зима, а раптом ще щось трапиться. Що робити? Не дієта, а режим, сон, прогулянки, дихальні практики будуть працювати краще, ніж ще одна заборона. Жир не горить у вогні кортизолу. Далі. Тіло в режимі контролю. Якщо ти їси з думкою, я повинна виглядати ідеально, тіло це чує, воно не розслабляється, відповідно, воно худнути не буде. Наступний момент – нестача нутрієнтів – це стоп усім механізмам. Якщо у тебе в харчуванні не вистачає феритину, бе дванадцять, омега три, магнію, білку, тіло не буде мати енергії худнути. Що робити? Здай аналізи або додай підтримку. Де три, магній, ферменти, омега три. Їж не менше, їж якісніше. Їжа – це лише один елемент. Рух, сон, стрес, думки, нутрієнти – все працює в системі. Якщо вага стоїть, це не про твою недостатність, це про твоє тіло, яке хоче турботи і ласки.